Дійсно, інформація щодо е, успішності того чи іншого вогневого впливу по е, об'єктам в Криму, е, вони будуть підтверджені вже е, верифіковані фото або відео, які з'являться в відкритих джерелах з місця подій. Але загально ми зараз можемо спостерігати за тим, як Сили оборони України продовжують планомірний вплив на тимчасово окуповані території того ж самого Криму. І в першу чергу це військові бази, це військові частини, це комплекси з Ер Ел Ес, тобто системи протиповітряної оборони, це залишки Чорноморської флотилії, яка залишилась поки що на тимчасово окупованому півострову Крим і так далі, і таке інше. Тому конкретизація буде трохи, я думаю, згодом, але те, що, безумовно, були успішні удари, це так, тому що російська протиповітряна оборона, вона може заявляти, що вони успішно там все, що завгодно збивали, але е, всі ці заяви, вони в більшості випадків не відповідають дійсно. Якщо звернути увагу на те, де вибухало, той самий, наприклад, Сакі, Євпаторія, це райони розміщення, де є скупчення російських засобів протиповітряної оборони. Відповідно, там є не тільки пускові установки та Ер Ел Ес, є і системи спостереження і так далі, і таке інше. Тому я не виключаю, що могло б, могло бути уражено один з цих об'єктів, місце розміщення саме засобів протиповітряної оборони, які забезпечують цей так званий, не маючи аналогів у світі, протиповітряний а, захист російським окупаційним військам в тимчасово окупованому півострові Крим. Що в районі Білгорода розміщено велику кількість об'єктів військового призначення. Це військові частини, це склади з боєприпасами, це склади з паливно-мастильними матеріалами і так далі, і таке інше. Це транзитні вузли. До речі, Белгород є транзитним вузлом, особливо для обслуговування групи військ «Захід» і не тільки, яка розміщується в Луганській області та здійснює наступальні дії в Куп'янському напрямку. Отже, біля Білгорода велика кількість, відповідно, військових об'єктів, по яким можна наносити удари, це повністю законно. При цьому всі ті, скажімо так, інциденти, які трапляються в самому місті, вони є наслідками роботи російської протиповітряної оборони, та не тільки П П О. Іноді це може бути е, наслідки від неякісної, некваліфікованої та непрофесійної діяльності російської артилерії.
реактивною, наприклад, яка намагається в форматі контрбатарейної боротьби впливати на територію України по Харківській області, наприклад. Такої інформації нема, скільки отримала Росія. Те, що вона намагалася отримати, ну вона з двадцять другого року шукає постачальника балістичних ракет. Спочатку вона намагалася отримати їх від Ірану, але поки що ми бачимо, що Іран не передавав, тобто не було верифіковано саму передачу та використання іранських ракет. З іншого боку, Північна Корея дійсно могла передати ці ракети, які вона створює, уся її ракетна програма, вона базується на радянських технологіях, на китайських та на російських технологіях. Вирогідніше за все, та ракета, про яку зараз усі говорять, це може бути ракета ка ен двадцять три Хвасонг одинадцять джі ей. Це ракета, яка створена була на базі російської дев'ять ем сімсот двадцять три ракет оперативно-тактичного рівня ракети до Т Р К «Іскандер». Вперше її було продемонстровано в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вона майже один в один схожа на дев'ять ем сімсот двадцять три. Хіба що тільки трохи габаритами не відповідає їй, а також має невеликі конструктивні відмінності. З іншого, вона саме має такі ж самі дуже схожі характеристики, хоча їх е, називають трохи іншими, але у цьому також нема впевненості, тому що е, уся інформація щодо ракетного озброєння Північної Кореї, вона є е, таємною. Е, це засекречено, і ка ен де ер, Північна Корея, вона настільки закрита країна, що навіть та інформація, яка з офіційних якихось джерел щодо цих ракет повідомляється в Пхеньяні, ще не факт, що воно відповідає е, дійсності. Що ж до складності перехоплення, будь-яку балістичну ракету дуже складно перехопити. Це можуть зробити на сьогодні е, з тих засобів протиповітряної оборони, які є в Україні, З Р К «Петріот» та СЕМП-Т. Інші, на жаль, не можуть перехоплювати ці ракети, так само, як і будь-яку іншу балістичну ціль. Треба і відповідні системи захисту враховувати, коли розпочинаєш таке виробництво. Наприклад, бажано, щоб вони знаходились під землею. Це один з варіантів виведення виробництва під землю. Але не все виробництво можна так е, вивести. Наприклад, е, виробництво танків, аж ніяк танковий завод неможливо зараз перевести в підземний формат. Е, Танковий завод – це фактично як це ціле місто. Тому деякі типи виробництва можна дійсно продовжувати, військово-промисловий комплекс може працювати з відповідними елементами захисту. А з іншого боку, деякі Деяке виробництво, деякі галузі військово-промислового комплексу треба виводити за межі України, де було б безпечно. Наприклад, як ми зробили з виробництвом боєприпасів. Перевести його під землю, ну це майже неможливо. Вивести за межі України, так, це можливо, використовуючи ресурси та об'єкти наших країн-партнерів.